Юнацький епіфізіоліз голівки стегнової кістки. Перше – це ортопедотравматологічна патологія, яка відзначається яскравим больовим синдромом в ділянці а, стегнової кістки. Юнацький епіфізіоліз головки стегнової кістки виникає, коли зовнішній шар, який вкриває кульшовий суглоб, відділяється від стегнової кістки. Це може статися і з одного, і з обох боків. На сьогодні лікарі не можуть визначити точної причини такого стану. Епіфізіоліз головки стегнової кістки найчастіше трапляється в дітей. Зокрема, в період статевого дозрівання. До цього захворювання також схильні діти з надлишковою вагою та хронічними ендокринологічними захворюваннями. Захворювання може бути причиною болю в колінах, стегні, кульгавої ходи, обмеження рухів у стегні і привертання ноги е, назовні, тобто виворіт в сторону. Чого варто очікувати від цієї хвороби? В більшості випадків зміщення головки кульшового суглобу виникає повільно. Симптоми розвиваються поступово, але інколи вони з'являються раптово після падіння або ж травми чи різких рухів. Лікування передбачає хірургічну корекцію для стабілізації кістки, щоб швидше провести таку корекцію, робимо її досить швидко, майже відразу після госпіталізації пацієнта, для того, аби отримати максимальний ефект від проведеного хірургічного втручання. Тому переважно операцію проводять зразу через один-два дня після діагностування цього стану і госпіталізації. Власне, хірургічне втручання зазвичай повністю поправляє стан суглоба, і більшість дітей в подальшому не мають уже взагалі жодних проблем. Однак діти, в яких спостерігається епіфізіоліз головки стегнової кістки, перебувають у групі ризику розвитку остеоартриту в дорослому віці. Також може бути коксартроз тазостегнових суглобів. Стан може погіршитися через відсутність лікування, тобто відмову пацієнта від лікування або невиконання медичних рекомендацій. Діагностика. Лікар оглядає дитину, розпитує стосовно медичної історії, збирає анамнез. Він також може призначати рентген-діагностику враженого суглобу або ка те чи ем ер те дослідження. Варто сказати, що юнацький епіфізіоліз головки стегнової кістки лікують хірургічним шляхом. Самолікування у післяопераційний період треба стежити за тим, щоб дитина виконувала всі інструкції лікаря із відновлення активності. Коли варто звертатися до лікаря? Звернутися треба у відділення невідкладної допомоги в випадку, коли спостерігаються прояви епіфізіолізу головки стегнової кістки, або до лікаря-ортопеда-травматолога планово на консультацію. У факторах ризику ми можемо відмітити підлітковий вік, чоловічу стать, надлишкову вагу, ожиріння, гормональний дисбаланс, а також хронічні ендокринологічні захворювання.